Привіт, мене звати Олег Кисельов, ви дивитеся канал КаКаШыБыЗы. Сьогодні я вам розкажу е, запитання з книжки «Індуїзм за п'ять хвилин. Скільки всього послідовників індуїзму?» Дуже просте питання. Автор, редактор збірника Стівен Ремі, я про нього вже розказував. Ну, знову ж таки, просте запитання. Відкриваєте Вікіпедію, відкриваєте, не знаю, Pew Research Center, відкриваєте Adherence точка com, хоча вони, здається, вже років десять не оновлюють інформацію, і просто знаходите відповідь. Да? І, в принципі, Стівен і так і починає свій розділ або відповідь на це запитання. Він каже, що в класичному ключі індуїстів приблизно один мільярд. Да? Це п'ятнадцять відсотків від усього населення Землі, яке було зафіксовано там на, на дві тисячі двадцятий рік. Живуть вони переважно в Індії, Непалі, всього це десь вісімдесят відсотків цих двох країн, а також живуть в інших країнах Південної Азії, Бутані, Шрі-Ланці, Пакистані, ем, Бангладеш, а також в інших країнах по всьому світі, від Аравійського півострову до Кариб, ну, звичайно, йдеться про певних мігрантів. Однак Стівен підкреслює, що є різниця в самоідентифікації. Одна справа сказати «я хінду», інша справа сказати «я слідую традиціям хінду». І очевидно, що ми тут стикаємося з проблемою так само, як з євреями. Так? Можна бути євреєм, або не... Одна справа бути євреєм, інша справа слідувати єврейським традиціям. Да? Так само, очевидно, в англійській мові цей хінду, який ми, в принципі, можемо перекладати як індус, а не індуїст. Так? Ось, але воно має такі дво, е, два значення. І Стівен пише, що насправді основним джерелом інформації про кількість хінду є перепис населення в Індії. І, але ми там знаходимо також певні цікаві речі, що деякі групи, вони не хочуть, щоб е, не ідентифікують себе як хінду і не відносять себе до е, індуїзму. Наприклад, навіть така група, як лінгаяти, які традиційно вважаються частиною шиваїзму, насправді самі себе не ідентифікують з індуїзмом, і в одному з індійських штатів Керала вони навіть мають статус окремої релігії, да? Тобто штат їх офіційно визнав.
Так само це стосується, наприклад, далітів або парії, це так звана п'ята каста, п'ята варна недоторканих, оскільки у них є свої окремі храми, свої ритуали, з однієї сторони, з іншої сторони, з іншого боку, брахмани не пускають їх часто в основні індуїстські храми і не дозволяють вивчати веди. Отже, парії також дуже часто не ідентифікують себе з індуїзмом. Ну і нарешті є така група, як адівасі, які такі, це вважається Indigenous People of India, автохтонне населення, які також не ідентифікують себе з хінду, з індуїзмом і претендують на статус окремої релігії. Отже, якщо ми, наприклад, ці три групи, навіть не три, навіть просто парів будемо виключати з індуїзму, то кількість насправді вже е, е, кількість парів сто сімдесят мільйонів. Да? Тобто це значно впливає на кількість послідовників індуїзму. Звичайно, існує питання взагалі, кого можна називати хінду, і, наприклад, відповідь індуїстської, індійської націоналістичної ідеології дає відповідь таку, що хінду є ті, хто народився хінду і практикують традиційну індійську культуру, тобто та, яка виникла в Індії. Тобто, з однієї сторони, вони до хінду включають послідовників буддизму, джайнізму і сикхізму, з іншої сторони, вони виключають індусів, які сповідують іслам та християнство. Але є ще інша точка зору, дуже популярною, скажімо, філософську концепцію, в, яка абсолютно вписується в індуїстську традицію, про те, що різні боги – це одна й та сама сутність, у них лише різні імена. І є гуру в Індії, які навчають, що це відноситься не лише до індуїстських богів, але й до богів усіх інших релігій. Відповідно, ці гуру, вони включають в свої, ну, практики, повсякденне життя тексти та ритуали інших релігій. І відповідно до такого підходу межі індуїзму насправді взагалі стають дуже розпливчатими. І ще одне питання, як бути з послідовниками інших релігій, які Ну, практикують певні елементи індуїзму. Наприклад, йога, яка є дуже популярною на Заході. До речі, про йогу у нас було окремо відео, ви можете його подивитися після, після цього. Да? Чи вважати тих людей, які практикують йогу, частиною індуїзму? Стівен не дає відповіді на це питання, він лише задає це запитання і показує, що нібито таке просте питання, да, скільки послідовників індуїзму, а насправді є різні точки зору, які можуть впливати на відповідь, на, на, фактично на кількість. Так? І одне з чому так відбувається, тому що в індуїзмі немає фіксованого членства, як в протестантських церквах в Америці. І не тільки в протестантських, в різних громадах. Отже, наш час вичерпано. З вами був Олег Кисельов. Ви дивитеся канал КаКаШыБыЗы. Підписуйтеся і ставте лайки.